Що зараз із маєтком Медведчука? Колись легендарний маєток «Ведмежа Діброва» на Закарпатті був точкою збору усіх політиків-зрадників. Золото, розкіш – все в кращих традиціях проросійських еліт. Сьогодні ж це майно арештоване, а ще воно приноситиме прибуток Україні. Днями АРМА офіційно передало маєток в управління. Відтак держава буде отримувати щомісяця майже 260 тисяч гривень гарантованого доходу, незалежно від того, скільки новий управитель буде заробляти. А якщо прибуток буде більший, 72,5% піде у наш бюджет. Маєток оцінено більше ніж у 493 мільйони гривень, 5 земельних ділянок, 7 об'єктів нерухомості, оздоровчо-спортивний комплекс, розкішний будинок та господарські споруди. Усе це, що колись символізувало елітне життя з російським душком, тепер під контролем держави. АРМА уклало договір на 5 років із компанією, що зобов'язана підтримувати об'єкт, утримувати його в належному стані і звітувати про кожну копійку. До речі, частина арештованих активів Медведчука, таких як картини чи годинники, вже продані, а кошти також направлені до держбюджету.